Я така рада вас бачити.
Я дякую за те, що ви це не, не здаєтеся.
Ні, Боже збав.
В Ужгороді триває акція «Дитячий письменник за прилавком». Впродовж тижня вже традиційно в книгарні «Кобзар» свої твори представляють автори книг для дітей. У вівторок за прилавком письменниця Галина Малик. Авторка ділиться, що цьогоріч польське видавництво перевидало її «Вуйка Йой» і «Лишеня» та всі надруковані екземпляри роздали дітям, які втекли від війни до Польщі. Крім цієї книги, письменниця познайомила юних читачів з незвичайними пригодами Алі та іншими творами. Вона зізнається, що такі акції найбільш цінні новими знайомствами. Часто саме особиста зустріч читачів із автором є чудовим стимулом для популяризації читання.
Книжку купують, книжки купують, книж, книжку хочуть купувати. М, Я неодноразово е, була присутня на святах. Е, Я приношу книжки, і особливо от перший рік, коли дуже багато було у нас е, ну, цих тимчасових переселенців, які втекли від війни і були тут, просто хапали в мене, ви- про- виривали з рук українську книжку.